Вітаю, Ісабель. Я сержант Мігель Саера, судова поліція. Зразки належать Вероніці.
Я знаю, хто ти, Рафаелю.
Тоді що ти тут робиш?
Вероніка була з Мартою. Ти повинен знати більше. Що сталося тієї ночі?
Це інтимні фото.
Той, хто це зробив, не може жити, ніби нічого не сталося.
Це я знаю, Ісабель. Мою дочку зґвалтували. Я винен їй цю помсту.
Навіщо молоток? Що ти робиш, Ісабель? Т- т- Тобі потрібна допомога психотерапевта.
Це ти мені допоможеш. Що сталося тієї ночі? Я зламаю тобі усі пальці, говори!
Хто організатор? Називай імена.
Що це? Спиніть, благаю!
Я готова зробити будь-що, аби дізнатися.
Вероніку не повернути.
Запам'ятай, я не здамся. Я мушу знати, що сталося з онукою.